Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Доброго дня, Дмитро Приколенко. Будь ласка, прокоментуйте гру.
Доброго дня. Насамперед я б хотів подякувати нашим Збройним силам за можливість грати в нашу улюблену гру навіть в такі важкі часи для нашої країни. Щодо гри, результат показує те, як ми билися у захисті, як команда грали. Мабуть, не всі установки тренера ми виконали, але результат більш ніж приємний. Дякую.
Вітаю головного тренера Олександра Ворону. Будь ласка, прокоментуйте гру.
Розуміючи проблеми суперника за складом, я вибрав таку тактику, де ми повинні були швидко переходити в transition offense і не дати spacing у гравцям опонента, надати якомога більше контакту. Виконали, треба передивлятися гру. А якщо є результат, є задоволення, але так сталося, такий чемпіонат. Завтра у нас ще гра, тому не розслабляємося, намагаємося якомога швидше recovery, відновити свої сили і вийти завтра на гру та продемонструвати глядачам той баскетбол, який ми хочемо, о яким ми домовляємось. Дякую суперникам, дякую вболівальникам. Це дуже приємно грати, коли в залі є гул, навіть якщо цей гул проти тебе. І дякую ЗСУ. Сьогодні знову без тривог. Дякую.
Тисун Максим, вітаю вас. Можете, будь ласка, прокоментувати гру.
В першу чергу хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо змогу займатися улюбленою справою. По грі готувалися до цієї гри, були чіткі задачі, які ми намагалися виконати. В цілому була рівна гра, були помилки, не без цього, намагалися виконувати настанову тренера, але програли в кінцівці. Ну, підготуємось на завтрашню гру, зробимо все можливе, щоб перемогти. Дуже дякую вболівальникам, це для нас дуже важливо.
Дмитро Нагорний, вітаю вас. Будь ласка, прокоментуйте гру.
Вітаю команду суперника з перемогою. Дякую Збройним силам України за те, що дають можливість нам займатися улюбленою справою. Вибачаюсь перед вболівальниками за те, що не подарували перемогу, але дуже вдячний їм за те, що вони створюють таку класну атмосферу, в якій надзвичайно приємно грати. Щодо гри, то, звичайно, враховуючи наш обмежений склад команди, який може функціонувати нормально, ми на фоні втомленості Робили поспішні кидки, дещо втрачали фокус і не догравали в захисті. І ці долі секунди, долі моменту ми вирішили гру. І в цілому я дуже вдячний хлопцям своїй команді за те, що вони проявили характер і боролись до кінця. Дякую.